десяте лютого дві тисячі двадцять шостий рік. Компанія «Електромотор». Друзі, сьогодні роздивимося, що ж іде в комплектації до, для Б П, для роутера. Отакий от. Пекрончик D тридцять дев'ять перед нами і комплектація. Ми дивимося. Є от у нас шнур для зарядки від двохсот двадцяти. І такий от з'єднувальний провод, друзі. Покажу я от розйомчик з цієї сторони і от цієї. Такі. Розвернемо його. Роутер з вихідною напругою на п'ять, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять да двадцять чотири вольта. А ну, друзі, отут тут проходить включення. Незручно трошки даного роутера. Да, керівництво, друзі, з експлуатації, як же без нього. Всім добра, тепла, да миру. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.